Всім привіт на каналі Малинка Wild Craft. І сьогодні я розкажу, як виживати на пвп командах або на пвп соло. Відео не було, ну просто так, в мене просто часу, так якби можна сказати, не було. Або просто я відпочивала. Я вам викидаю відео, певно, не знаю. Кілька днів не буде. Ні, не кажу, що я кудись переїжджаю, ну просто так. Починається школа, і тому я мушу робити уроки, вчитися і таке різне. Ну, я вам зараз розкажу про пвп команди, про пвп соло. пвп команди це ти, наприклад, заходиш в <clears throat> пвп команду, і там ти заходиш, і там тобі викидає вибір, приєднатися до якої команди, до синьої або до червоної. Ну, це тільки на ваш вибір. Я би вам би казала, ну, на це приєднуватися на ту команду, там, де є гравець. Ну, або просто це тільки ваш вибір. Тут нема ніякої різниці. <clears throat> Це тільки на ваш смак. Я прокачала світлячка до п'ятого рівня. Та нарешті я його прокачала. І зараз я вам покажу. Коротше, як битися на пвп командах і на пвп соло. Я зараз хочу розказати про пвп соло. Це там, де не один гравець проти гравця, це там всі гравці б'ються проти один одного. І там додаються вам бали. Ну і, звісно, не знаю, чи треба мати. Певно, що треба мати клан. Мені так здається. Або не треба. Мені здається, що не треба. Я так точно не знаю. пвп соло, там, де, коротше, заходять люди. Я ще раз, я ще раз розказую. Там, де заходять люди, вони б'ються кожен проти одного. Там нема такого дружба. Ви перше подумайте, ну, куди ви заходите, або просто перевірте, що це таке, і не заходіть, бо вас можуть живо вбити. Ну там, звісно, б'ються такі ігроки, які мають сто п'ятдесят, від ста п'ятдесятого рівня до двохсотого, там такі правила. Я би вам не гарантувала битися на арені. Ну, звісно, якщо ви хочете добитися на арені. Ну, звісно, треба один раз йти на арену, але треба бити бізона, ви получите тридцять каменів. Дорогоцінних каменів. Вайлдклабчику у мене нема. Ну, я так думала, що у мене скоро він буде. Я так надіюсь.
Ну, я вам зараз покажу. Так, я тепер розкажу про вибір домашньої тварини. Інформацію про домашніх тварин, найкраще для прокачки і найкраще для пвп. Ну, найкращий пет для пвп. Я не кажу, щоб ви саме купували, ну, я би вам казала, що ви купували, би пет збирали саме на такого пета, ви маєте вибір. Ви хочете битися на пвп, чи ви просто будете мирними. Ну, ті, що б'ю, ті, що б'ються, то вони відносяться до такого типу, то що б'ються. І, ну, якщо ви не хочете битися, то можете і не битися. Це означає, що ви відноситеся до таких людей, що мирних. Це відео не знаю, яке буде, але я буду розказувати тут багато, тому мене уважно слухайте. Якщо я там щось неправильно сказала, то можете мене переправити, або можете і не переправляти. Добре, переправляйте мене. Так, вибір пет. Я би вам гарантувала би брати того пета, який швидкий. Ну, наприклад, по швидкості удару. Гепардік там, зебра, я не знаю, хто тут ще може бути. Літаючі пети самі найгірші для пвп. Якого ви пета маєте, то можете з ним йти на пвп. Ну, звісно, я би вам гарантувала б вам би брати пета швидкого з ударом, скін, аксесуар і одяг. Це не має ніякого значення. Його ж може бути навіть не знаю який. Ну, тобто тварина. Я просто так сказала вовку. Я вам кажу, наприклад. Ну, ваш вовк може бути будь-яким. І все, е, то, що ви граєте у пвп, не залежить від вашого скіна, одягу і аксесуарів. Якщо хтось міг таке подумати. Це залежить, як ви вмієтеся бити. А тепер я говорю про тварину. Виберіть ту тварину, яку маєте найбільше прокачану. Звісно, із сто п'ятдесятого до двохсотого рівня, там такі правила. Як і, не знаю, на арені не знаю, ніби. Ну, я знаю тільки на пвп командах і на пвп соло. Тільки сто п'ятдесятого рівня можна сходити і до двохсотого. Про тварину. Ну, якою ви можете брати ту тварину, яку вам удобно. Важкі тварини, які мають багато хп. Наприклад, ведмідь. Мені дуже легко грати тими тваринами. Ну, наприклад, вовком, лисицею, рисею, гепардом, ну, як можна сказати, ще мені конем добре грати, тигром і кенгуру. Такий в мене вибір. Звісно, ви можете грати тою тварину, яку ви хочете. Я б вам гарантувала би качати тварин, якщо ви хочете битися. А яку тварину качати ви хочете, я б гарантувала би качати вам ведмедя, гепарда і тигра. Найкраще для пвп.
<clears throat> Ну, вовк по характеристиці, як можна сказати, такий собі. Трошки ліпшу має, ніж лисиці. Лисиця має більшу швидкість удару і саму швидкість. Ой. Чуть, коротше, не вийшло. Ну, я в, якщо, ну, коротше, я навіть не знаю, чи я правильно скажу. Ну, давайте будемо вже починати. Зараз я зайду в мультиплеєр і зараз ми це побачимо. Ну, я вже зайшла, і чому я поставила на паузу, бо не могло таке бути, що мені треба перезавантажити свої дані. Ну, то як би можна сказати. <clears throat> Тобто свій захист, свій ключик, тобто захист свого аккаунту. Показую вам клан. Як же жалко, нікого нема в мережі. І я сама качаю клан. Ну та, хочу до четвертого рівня клану дойти. І, коротше, таке різне. Якщо хтось ще не знає, як зайти на арену, або на пвп соло, або на там веселощі друзями, на пвп команду і на пвп соло. Натискаєте. Тут є вибори карти, локації, є тут спеціальний. У вас, звісно, може не світитися пвп соло і пвп команда. Ну, коротше. Е, ще хочу вам дещо сказати. То, що коли є Хеллоуін, і коли ви зайдете на арену, на арені йдуть такі страшні звуки, і арена стане трошки такою страшнішою. І де краще битися? Ну, звісно, це ваш вибір, але я вам гарантувала би не битися на арені. Чого не битися на арені? Тому що на арені багато є таких ігроків, які вас можуть обзивати з, з ніг до голови. То що ви там, коротше, не такі, бі-бі-бі і всяке. Ну, я гарантувала вам би битися, чим вам удобно, но на арену битися ви як хочете. Але на арену я б не, не дуже гарантувала. Там, коротше, такі ігроки, що обзиваються. <clears throat> Я люблю пвп соло. Ну, коротше, так. На пвп команду я постійно беру лисичку, а на пвп соло мені удобно грати вовком. І зараз я зайду. Я не зайшла на пвп соло, тому що там нікого не було. На пвп командах тут хтось є. Я зайшла на червону команду, ну просто так мені захотілося. Ну просто там нікого не було на пвп соло, тому я сюди зайшла. Тут треба битися.
Ну і зараз можу показати. Треба, коротше, битися. Почекайте, може, в мене не дуже так сильно вийде, але битися вам треба бути дуже швидким. Швидко треба вмітися ухиляти. Ну, коротше, таке всяке. Ви можете дивитися, як я б'юся. Ну, коротше, коли у вас мало хп, то треба бити того супротивника, кого мало хп. Якщо у вас половина хп, то треба ставати за спину супротивника. Ну, звісно, як так, мені складно зараз говорити. Зосереджена зараз на битві. Тому я не доклала речення. Ви можете наблюдати, як я б'юся. Ну, звісно, я б'юся не з нубіків. Ну, коротше, вас кидати буде на того ігрока, або ви можете самі натиснути на того ігрока, на якого ви хочете. Але вас може і кинути. Видите, що мене сильно б'ють. І вам додаються бали. Ну, та бали. Я взяла того. Ну, того, так як можна сказати, приятеля, то що відновлює здоров'я. І мені дуже, дуже добре допомагає. Ну, якщо вам, звісно, не стає швидкості, то можете брати на ту тварину швидкість. Тобто, ну, приятеля, коротше, на швидкість. Не стійте на ПВП, або на ПВП соло, або на ПВП команді. Бігайте і кусайте супротивника. Ну, звісно, що могли чути, то що там, коротше, може якісь там може бути там всякі там, як можна сказати, <clears throat> ну там плани для того, там, ну, не знаю. План клану. Це відео вийшло довге. Я так собі б'юся. Ну, звісно, якщо не знімаю відео, то я так б'юся, що. Коротше, зараз мені складно битись. Тобто це відео підходить до кінця, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Ну, добре, всім па-па і до наступного відео.